Новорічна книжка про ваговіз та причіп. Ваговіз причіп і новорічна ялинка. Автор Анастасія Орлова. Сьогодні останній день грудня. Уранці в гаражі темно-темно. Але ваговіз уже на колесах. Треба їхати на роботу, привезти ялинку на майдан у місто. А причіп спить. Навіть песик спить. Шкода ваговозу будити причепа. Та що вдієш, ніяк без причепа не обійдеться. Ялинка довга. Бі-бік, тихенько сигналить ваговіз. Гав-гав, прокинувся песик. А причіп спить. Бі-бі-бі, гучніше сигналить ваговіз. Гав-гав, підгавкує песик. А причіп спить. Бі-бі-бі-бі, щосили сигналить ваговіз. Гав-гав-гав-гав-гав, підспівує песик. І нарешті причіп ворухнувся. Бі-бі, їдьмо на роботу, говорить ваговіз. Ні, я спати хочу, відказує причіп. Бі-бі-бі, але ж треба на роботу, чіпляйся швидше, підганяє ваговіз. Ні, я спати хочу, поїдемо завтра, відмовляється причіп. Бі-бі-бі-бі, заводиться ваговіз, але ж свято сьогодні, їдьмо швидше, ми запізнюємось. Ваговозу мало терпець не урвався. Аж тут він дещо придумав і каже лагідно. Нумо, поїдемо, і я тебе з гори покатаю. З якої гори? Зацікавився причіп. З якої? Та з найвищої гори. Ох, як я покатаю. А знаєш, як ми поїдемо? У, як ми поїдемо? З вітерцем. Та що вже там з вітерцем? Із вітром, з ураганом. Причепився причіп, а ваговозу тільки того й треба. Нічого, якось викручусь, заспокоює себе ваговіз. І ваговіз із причепом виїхали з гаража. Хоч ранок уже настав, а ще темно. Уа, позіхає причіп. Але ваговіз бадьоро тягне причіп за собою. А на дворі холодно. Бррр, ох і мороз. Колеса в причепа одразу замерзли, і кузов укрився інеєм. А снігу нападало. Ледве-ледве просуваються ваговізи з причепом. Праворуч замет, ліворуч замет. Їдуть вони, їдуть. А назустріч снігозбиральна машина. Цоп-цоп-цоп-цоп. Лапами сніг загрібає. Чистить дорогу. Причіп так захопився, що й очей не відведе. А ваговіз радіє, що причіп забув про гору. Їдуть вони, їдуть, а на перехресті Бульдозер суне цілу снігову стіну. Причіп аж захопився. Який же він сильний! Ваговіз задоволений. Навіть сам помилувався бульдозером разом із причепом. Їдуть вони, їдуть, а попереду горбок. Гора, гора! Кричить причіп. Де гора? Злякався ваговіз. А, нора! Ах, нора – це підземний гараж для гризунів. Мишам там дуже зручно паркуватися. А сам тягне причіп далі. Їдуть вони, їдуть. А чи скоро гора? Питається причіп. Ох, і де взявся той горбок серед дороги, сердиться ваговіз. А сам і каже. Прибирати пора? А то ж пора. Снігозбиральна машина згрібає сніг, а літня прибиральна машина чистить дорогу щітками. Пригадуєш машину пилосос? А сам тягне причіп далі. Їдуть вони, їдуть, аж ось розсадник. Тут вирощують новорічні ялинки. А як завантажити ялинку? А що це за звук чути здалеку? Пр-пр-пр-пр-пр-пр-пр. Той звук чимраз гучніше він наближався. Пр-пр-пр-пр-пр-пр. Ого-го, та це ж вертоліт! А внизу на тросах щось теліпається. О, вантаж! Причіп ніколи ще не бачив вертольота. А що там у нього крутиться над головою? А звук усе ставав уже дуже гучним. Пр-пр-пр-пр-пр-пр-пр. Вертоліт завис над ваговозом та причепом. Ух, який вихор здійнявся, а сніг фурх і розлетівся на всі боки. І враз у ваговіз з причепом гуп, щось упало. Ваговіз присів і причіп присів. Тяжкий вантаж, довгий. А як приємно пахне лісом. Та це ж ялинка. Ніжка лягла у ваговіз, серединка в причіп, а верхівка з причепа звисає. А на самісінькій верхівці прив'язана червона стрічка, щоб інші машини також бачили ялинку. Адже це не просто вантаж, це довгомірний вантаж. Їде ваговіз дорогою і причіп за собою тягне. А ялинка хить-хить у причепі, і червона стрічка хить-хить над дорогою. Важко причепу, а ваговозу ще важче. Тільки не через вантаж, а від тяжких думок. Як привезти ялинку вчасно? А місто ще далеко, а на дорозі ожеледиця, тільки б не запізнитися. А тут і сніг знову пішов, і заметіль мете, а холодно як, а важко як. Фари заліпило, майже осліпнув, двірники в снігу залипли. Їдуть вони, їдуть, їдуть вони, їдуть, їдуть вони, їдуть. А раптом причіп питає, а де гора? Здригнувся ваговіз. Дітвора, кажеш? А, дітвора щось не гуляє, мабуть, холодно, пихкає ваговіз. Гора, говорить причіп. Гора, де гора?
А, гора, та ген за тим лісочком, відповів ваговіз, поскрипуючи кузовом. А ти знаєш, яким пальним заправляють вертольоти? Гасом, а ще авіаційним бензином. От би колись спробувати. А сам тягне причіп далі. Їдуть вони, їдуть, а на узбіччі фура. Стоїть собі бідолашна, зовсім змерзла. Тир-тир-пш, тир-тир-пш, не заводиться. Акумулятор розрядився на морозі. Ваговіз зупиняється. Треба допомогти. А причіп невдоволений. Він же на гору хоче. Ваговіз відчепив причіп, причепив фуру, смикнув фуру, вона й завелась. Дякую, каже фура. Їде ваговіз і причепа за собою тягне. Що ближче ліс, то повільніше їде ваговіз. Доїхали до узлісся. А де ж гора? Питається причіп. Ну як де? Не здається ваговіз. Ген за отим місточком. Їдуть вони, їдуть, а попереду тягач. Не може з місця зрушити, колесо спустило. Зупиняється ваговіз. Треба допомогти. А причіп сердиться і чекає. Він на гору хоче. Фих-фих-фих-фих-фих, накачав тягачеві колесо. Дякую, каже тягач. Поїхали вони далі. Що ближче міст, то повільніше їде ваговіз. Доїхали до містка. Де гора? Де, де, де? Не поїду далі, обурюється причіп. Що ж робити? Що ж робити? Умовляє його ваговіз. Ну, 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 ще трішечки. Ось, ось, ось за тим поворотом. Їдуть вони, їдуть, і що ближче поворот, то повільніше їде ваговіз. Уже ледве сунеться. Що ж йому робити? Попереду звивається дорога, а у ваговоза колеса дедалі важче крутяться, зовсім не може їхати. Навіщо він обіцяв? Сам себе загнав у глухий кут. Зупиниться причіп, як він далі ялинку повезе? Адже за поворотом немає гори. Повертає ваговіз, а попереду гора. Ура! Гора, гора! Тішиться причіп. А ваговіз не вірить власним фарам. Тут же ніколи не було гори. Невже я збився з шляху? Що ж робити? Треба ялинку швидше вести. А через завірюху вони вже затримались. Ну навіщо я пообіцяв? Навіщо? Думає ваговіз. Тримай міцніш ялинку, рикнув ваговіз і поїхав на гору. Піднімається ваговіз вище, вище, вище. І причіп за ним вище, вище, вище. А червона стрічка на ялинці хить-хить, хить-хить. У-у-у, страшно реве двигун ваговоза. У-у-у, як важко, ще зовсім трішечки лишилось. Хух, піднялись на самісіньку вершину.
Яка краса! Дивиться ваговіз, дивиться й причіп. І навіть новорічна ялинка поглядає. Внизу ціле місто сяє вогнями й миготить, немов новорічна гірлянда. Ваговіз спочатку зрадів, місто вже близько, а потім засмутився. Це ж означає, що на дворі вже стемніло. А ялинку ще не привезли. Спускається ваговіз з гори помалу-помалу, обережно. А позаду підштовхує причіп. Швидше, швидше, з вітерцем. Аж раптом ваговіз послизнувся. А, кричить ваговіз. О, кричить причіп. Несе його низ на шаленій швидкості, ще й сніг б'є у фари. Ой-ой-ой! Одне колесо з'їхало з дороги і потягло їх праворуч, праворуч, а потім ба! І темрява. Отямився ваговіз, отямився причіп. Ваговіз хоче ворухнутися і не може. Лежить на боці і усе, двигун заглохнув. Тільки фари світяться. А сніг, знай, іде і йде. Як ти там, причепе? Питається ваговіз. О, та живий, відповідає причіп. Аж тут ваговіз пригадав: у мене ж є рація. Прийом, це ваговіз, це причіп, потрапили в аварію під горою, просимо допомоги. Шшш, шипить у відповідь рація. А сніг падає і падає. Холод проймає глибше та глибше. Мерзнуть ваговози з причепом. Прийом, прийом, це ваговіз, це причіп, рятуйте, аварія. Шшш. Ніхто не відповідає ваговозу. А сніг сипле і сипле. Прийом! У відчаї шепоче ваговіз. Прийом, рятуйте! Кабіна у ваговоза зовсім задубла. І холод уже підкрадається до самого двигуна. Шшш! А ніхто його не чує. Ох, бідолашний мій причіп, думає ваговіз, ялинку не привіз. А сьогодні ж Новий рік. А фари світять слабше й слабше, навкруги ніч і завірюха, і хуртовина. І засипає снігом ваговіз і причіп, і засинає помалу причіп, і ваговіз засинає. Тепер їх до весни ніхто не знайде. А як же ялинка? Невже в місті не буде ялинки? Сьогодні ж Новий рік. Бі-бі-бі! Десь далеко чується крізь темну ніч. Це фура і тягач. Вони вловили сигнал рації, але ваговіз не почув їхньої відповіді. Ваговозові вже байдуже. І причепові теж нічого не треба. Вони перетворилися на величезний замет, і тільки червона стрічка на верхівці ялинки тріпочеться на вітрі.
Бі-бі! Підібралися до ваговоза з причепом фура і тягач. І тросами раз, два, три. Потягнули, потягнули ваговіз, потягнули, потягнули. І ваговіз гоп, став на колеса, а за ними і причіп, а зверху ялинка, і сніг з них зовсім обтрусився. Чик-чик! Приєднала фура дротики до акумулятора, щоб він зарядився. Зарядився акумулятор. Урррррр, завівся мотор у ваговоза. І ваговіз отямився, нагрівся, і причіп прокинувся. Дякую, фуро, спасибі, тягачу, говорить ваговіз із причепом. І поїхали вони помалу до міста. Міцно тримаються одне за одного. А за ними фура. Вона везе до міста подарунки, теж затримується. А тягач їх супроводжує. Завтра я прокинусь рано-рано, говорить причіп. А я влітку обов'язково прокатаю тебе з гори, каже ваговіз. А в місті вже й не думали, що побачать новорічну ялинку. Посеред міста на майдані зібралася велика юрба, і люди, і машини. Дід Мороз бігає туди-сюди, хапається за голову, бороду закинув на плече. Що робити? Що робити? Скоро 12-та година, а ялинки нема, подарунків нема. Бі-бі! Це тягач з миготливим маячком. Усі одразу розступилися. А за ним їдуть ваговізи з причепом, ялинку везуть. Червона стрічка на верхівці. Геть-геть. Над дорогою. А за ними фура з подарунками. Під'їхав автокран і підняв ялинку, міцно встановили її на підставці. Ого! Вигукнули ваговізи з причепом. Раз, два, три, ялиночко, гори! Ударив Дід Мороз посохом, і раптом дивина! Вся ялинка засяяла вогнями, і ваговізи з причепом теж засяяли. Бам-бам-бам-бам-бам! Б'є годинник на міському майдані. Бам-бам-бам-ба-бам! Злітають барвисті салюти. З Новим роком! З новим щастям! Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. З Новим роком!